Всім привіт! Ви на каналі various craft, і сьогодні ви побачите, як зробити КПК із S.T.A.L.K.E.R 2. Не будемо гаяти час, погнали! Беремо шаблон, який буде в описі, та переносимо на 8-мм МДФ або фанеру. Після вирізання нашої дерев'яної деталі, там ще є картонні, але не суть, нам потрібно зняти ламінацію. Ну це якщо ви робили з ламінату, якщо ви робили просто з МДФ чи фанери, потрібно зняти бумагу і все. Після знімання ламінації залишились такі ямочки, які потрібно вирівняти наждачним папером або ж напильником. Також потрібно підрівняти торці, бо вони вийшли нерівні. Після того, як ми відшліфували, все одно ж залишились ямочки. Їх зараз буде потрібно зашпаклювати. А для кращого результату я раджу вам використовувати шпатель. За допомогою шаблону переносимо потрібні лінії на наш КПК. Також потрібні лінії переносимо і на задню частину. Від країв відступаємо по 2 мм та креслимо лінії, щоб знати, до яких пір нам стачувати матеріал. Після придавання форм ПДА виглядає приблизно так. Ви ж намагайтесь зробити краще, ніж у мене. Зараз цю частину шаблону переносимо на міліметровий картон та починаємо вирізати. Починається етап деталізації. Після того, як ми це зробили, нам потрібно їх приклеїти на ПДА. Заточку я пропитав суперклеєм та картонні деталі також. Зараз все потрібно покрити ґрунтом або зразу ж почати фарбувати. Я фарбував два кольори: сірий та чорний, ну і екран голубим. Позаду також приклеїмо картонну деталізацію. Ось такий ПДА у нас вийшов. Якщо вам сподобалось, то підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Та чекайте більше подобного контенту. Ви були на каналі various craft. До побачення.